Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі Жити по сільському. Сьогодні в нас з вами мова піде про такий комбайн Клаас Меркатор. Будемо знову ж таки продовжувати підготовляти його до сезону. Ну і піде мова про встановлення січкарні. Січкарню ми придбали від комбайна Клаас Домінатор сто шість. Звичайно, вона ширша, ніж наш комбайн. Її загальна ширина становить метр п'ятдесят, ширина комбайна становить метр двадцять. Тобто по п'ятнадцять сантиметрів з кожної сторони потрібно буде її звужувати. Формат нашого відео буде складатися так, що я буду вам розповідати, що як робилося, і вставляти маленькі фрагменти, як ми це робили. Отже, розпочнемо. Сьогодні розпочнемо встановлювати січкарню. Є в нас отака січкарня, ширина її загальна метр п'ятдесят, тому прийшлося її звужувати, так як комбайн має метр двадцять. Ось тут я зробив такі звуження, також зробив, посвердлив отвори, на які буде фіксуватися наша січкарня. Загалом прийшлося звужити з однієї сторони на п'ятнадцять сантиметрів, так і з другої сторони. Також потрібно розвернути вал ротора з ножами, так як у домінатора сто шість привод знаходиться з правого боку, а в Меркатора з лівого боку. Ну, розпочнемо встановлювати. Це процес довгий, затяжний. Так, коротенько пробіжимося по січкарні. Як ви можете бачити, ми її вже встановили. Зафіксували на три болти з однієї і з другої сторони.
Також з середини, показую з середини наші старі бичі. Ми їх сюди поставили, щоб це все усилити. Також їх прикрутили повністю по довжині. Отак от все виглядає. Противоріжущі ножі. Аналогічно з цієї сторони. Також все поприкручували. З цієї сторони також все позатягували повністю. Тут також спереді прикрутили. Отут, де противоріжучі, цією частиною вона сіла на оці болти. Тримається сильно. Такий загальний вигляд. Значить, щоб це виконати, нам було потрібно зад, оцей трикутник потрібно було забрати. Ми забрали, отут виходить сорок сантиметрів і також укоротили задню частину на десять сантиметрів. Ну, щоб вже окультурити задню частину. Також виготовили передню стінку. Там я вставлю відео, покажу вам, як вона виготовлена, передня стінка. Ось від звідси вигляд від клавіш. Закручено на один, два, три болти. Так само прикручено до бокових. Тут клавіші знаходяться, противоріжучі, все зафіксовано. Відгородили січкарню від клавіш. Прикручена вона на болти, щоб з клавіш зразу спадало в січкарню. Виготовили задню стінку. Вирізали отаку от заготовку. Це буде на задню частину на комбайн. Зашиємо вище січкарні. Далі ви все побачите. Якщо потрібно валки, кладемо валки. Якщо потрібно, щоб працювала січкарня, ми беремо цю задню стінку, кладемо на місце. Продовжуємо встановлення січкарні на комбайн Клаас Меркатор. Значить, зробили от таку скатну доску. Отак вона виглядає. Зараз вона знаходиться в робочому січкарні. Вся солома подається на січкарню. Он вона. Це передня скатна доска. Якщо нам потрібно буде перевести у валки, доска береться і опускається. Отак вона опускається. Все. І починає комбайн класти у валки.
Можливо, хтось знає, хтось не знає, але рідна січкарня в класа Меркатор, та так як і в Консула, фіксується отакі дуги безпеки. Тут фіксується гачками, гачки контрагаються болтиками. Спереду вона зафіксована на два болти. І от якщо вам потрібно перевести у режим клади, е, не режим кладення, це, е, і якщо вам потрібно перевести, щоб комбайн клав валки, ви берете, відконтрагаєте, відпускаєте, січкарня повисує тут, скидаєте ремень, там її зафіксовуєте, і у вас тоді комбайн починає класти валки. Ми вирішили, що нам таке не потрібно, ми вирішили зробити трошки краще. Пішли. Ми зробили наподобі так, як у більш новіших версій, там клас Домінатор п'ятдесят восьмий, сорок восьмий, сімдесят шостий, та фактично там в новіших цих домінаторів у них зроблена скатна доска у всіх. Значить, щоб перевести комбайн у валки, нам потрібно буде отак легким порухом руки покласти складну доску. Оце в нас є скатною доскою, клавіші починають кидати сюди. Хвіст опускається, кладеться в нижнє положення і комбайн починає класти валки. Привід січкарні ми будемо брати, робити окремо, у нас він буде незалежний. Буде окремо в кабіні рычаг, який буде його вмикати. Якщо потрібно працювати січкарнею, увімкнув січкарню, працюєш січкарнею. Якщо потрібно буде класти валки, задню доску перевели в валки, січкарню не вмикаємо. Ну, щоб лишній раз це все не крутилося. Ну, якось так, таке коротеньке відео. Показали вам, розповіли, як що робилося. Ну, а ви передивляйтесь наші відео. Якщо вас щось цікавить, коментуйте. Якщо вам цікавий формат наших відео, не скупіться на вподобайки. Коментуйте, якщо, можливо, вас щось цікавить. Ну і по можливості підписуйтесь на наш канал. Дякую всім за увагу. Всім пока!